Є. Так, всім привіт. Всіх радий бачити. Хто сьогодні перший раз, хто вже не перший раз. А також вітаю всіх тих людей, які будуть дивитися цей запис ефіру. Для початку традиційно, як завжди, я представлюся і розповім, про що сьогодні будемо говорити. Я Владислав Кравець, я являюсь фінансовим консультантом. Сьогодні ми з вами поговоримо про накопичувальні програми для дітей, навіщо вони потрібні, навіщо взагалі свою дитину страхувати, навіщо її накопичувати. А також в другій частині ефіру я зайду в свій кабінет фінансового консультанта і ми на прикладі розберемо одну із програм. І так, щоб не тягнути, я думаю, ефір сьогодні у нас буде коротенький, але все по суті, без води, хвилин двадцять-тридцять поговоримо з вами. Більше, я думаю, не будемо затягувати. Зараз я включаю демонстрацію екрану і ми розпочинаємо. Так, має бути видно. Ну, перш за все, друзі, хотів би сказати, навіщо взагалі оця от накопичувальна програма, тобто накопичувальне страхування життя потрібно кожній дитині. Ну, перш за все, це щоб її фінансово захистити. Тобто, коли якийсь форс-мажор з дитиною станеться, а вдруг у батьків не буде ніяких грошей, да, то компанія завжди підтримує цю сім'ю в фінансовому плані, я про це говорю. Бо якщо порівнювати багату сім'ю і ту сім'ю, в яких грошей недостатньо, то отака от накопичувальна програма, тобто накопичувальне страхування життя, більше потрібно той сім'ї, тим дітям, яких грошей небагато. Бо якщо стається такий форс-мажор, то багата сім'я зможе вилікувати свою дитину, а от сім'я, в якій грошей небагато, то вона, скоріше за все, не зможе з цим справитися і доведеться лізти в кредити, в кредитні ліміти і в борги. Це перше. І друге, навіщо накопичувати? Ну, для того, наприклад, банально, щоб дати, щоб зробити, сформувати своїй дитині капітал в доросле життя. Починати можна невеликої суми, навіть п'ятдесят п'ять гривень в день відкласти вам буде достатньо, щоб сформувати нормальний капітал своїй дитині в доросле життя. Тобто от приблизно п'ятдесят п'ять гривень в день за рік це плюс-мінус двадцять тисяч гривень. І якщо от ваша дитина тільки народилася, тобто ви їй відразу можете відкривати таку накопичувальну програму. І потихеньку їй, поки вона маленька, їй накопичувати. За цей термін, за двадцять п'ять років, ви їй зберете п'ятсот тисяч гривень. Всі ми з вами знаємо, що в цих компаніях, які ми продвигаємо, гроші не тільки просто будуть зберігатися, але вони будуть працювати. І от за принципом складного відсотка, самих лише відсотків, буде приблизно в два рази більше. Компанії пропонується дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних. Тобто, коли завершиться термін договору, ваша дитина отримає капітал півтора мільйона гривень. Це досить мудро так робити, бо поки дитина маленька, в неї немає якихось своїх власних таких потреб. Да? Тобто батьки все контролюють, а от коли вже вона починає підростати, виростає, йде навчатися, тобто потім їй сто відсотків понадобляться гроші. А ці, цей капітал, який ви їй накопичите, може це ваша дитина використати на навчання в Україні або за кордоном, купити банально автомобіль свій власний, зробити свій перший внесок на квартиру і на іпотеку. Тобто, що завгодно. Можливо, ваша дитина буде підприємцем і скаже: мама, тато, мені потрібен капітал, я буду відкривати свою власну справу. Тобто це досить мудро так робити, потихеньку, помаленьку накопичувати. Бо я знаю зараз випадки, не одиничні випадки, багато матерів їдуть за кордоном у полуницю в Польщу для того, щоб заробити грошей на навчання своїм дітям. Так, друзі, першу частину це я що хотів сказати, навіщо це потрібно. Зараз ми будемо розпочинати другу частину. Я зараз заходжу в свій кабінет фінансового консультанта. Так, як ви бачите, я зайшов у браузер Google. Зараз пишемо TASLife калькулятор. Тобто я зайду в свій кабінет в одній зі страхових компаній, це TASLife, тому що я рекомендую всім своїм клієнтам брати накопичувальні програми для дітей саме в TASLife. Там дуже круті захисти є, навіть від вітрянки можна отримати покриття. І так, заходимо. Зараз у вас має все прогружатися. Можливо, трошки буде тормозити, але будемо сподіватися, що все. І так, тепер зараз у вас прогрузиться. Так, одну секунду. Да, є, все, прогрузилося. Тепер дивіться, я от заходжу ТАТ, робочий простір консультанта. Нажимаю сюди. Зараз воно загружається. Є. Тепер я ввожу сюди свій номер телефону. У мене тут все автоматично підтягується, мій номер телефону, пароль. І увійти.
Є. Е, так, калькулятор відразу обираємо. Дивіться, ось в лівому верхньому кутку, тут ви бачите ТАС Life написано, потім от Кравець, Владислав Кравець, це я, <laughs> ТОВ StarLife номер один, тобто це наш страховий брокер, він номер один в Україні, StarLife. І от мій номер в реєстрі Національного банку України, це три нуль сімнадцять дев'ятсот сорок дев'ять. По цьому номеру ви можете мене пробити по базі Національного банку України, що я дійсно є фінансовим консультантом. Тому, друзі, не соромтесь, перевіряйте. А посилання я залишив в закріпленому повідомленні в Telegram-каналі. Там ви можете мене пробити як фінансового консультанта. І так, як ви бачите, тут багато є різних програм для дорослих, для дітей, але нас сьогодні цікавить для дітей. Тобто ТАС Юніор – це кошти на навчання дитини у вищому навчальному закладі в Україні або за кордоном з одночасним фінансовим захистом її здоров'я. Тепер натискаємо «Розрахувати». Програма нам вибирає два варіанти, видає. Тобто є перший варіант, щоб батьки оформили через Дію, це електронний процес укладання договору, і буквально там на протязі одного дня такий поліс буде випущений. Просто документи батьків підтягуються з Дії, і все воно підписується через Дію так само. Другий варіант – стандарт. Це паперовий процес укладання договору. Ну, він займе трохи більше часу, це до семи робочих днів. Але якщо ви будете укладати такий паперовий договір, то тоді вам на нову пошту прийде поліс, це юридичний документ, тобто в паперовому вигляді вам прийде. Якщо є стандарт, то поліс у вас буде, вам доведеться скачати додаток в Play Market і просто зайти в свій кабінет як клієнта, да, вашу дитину, і у вас там все буде відображатися. Ну, у мене є і е, паперовий поліс, і так само є в мене цей додаток ТАС Life, я там все також контролюю, оплачую через це, подаю на страхові випадки, ну, тобто все через додаток роблю. А натискаємо, давайте стандарт просто розрахувати. Тепер, що нам далі потрібно, яка нам інформація потрібна для того, щоб розрахувати? Страхувальник, тобто це та особа, яка буде страхувати свою дитину. Це називається страхувальник. Ну, давайте на своєму прикладі покажу. У мене дітей поки що немає, але просто продемонструю вам, як я от роблю, як я підбираю програми. А зараз ми все подивимося, скільки коштує страхування, скільки покриття і саме головне, скільки ваша дитина буде мати, там, наприклад, через двадцять п'ять років. Так, я стать чоловіча, дата народження нуль дев'ять нуль сім тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий є. Галузь роботи потім обираємо. Ну, давайте адміністративні офісні професії. Посада, так як я є фінансовим консультантом, то ось є фінансовий консультант та торгівельний брокер я обираю. Потім зріст в мене приблизно такий же ж, метр вісімдесят три десь вага, плюс-мінус така ж. Рівень захисту стандарт, я завжди обираю стандарт. Тепер застрахований. Тобто дитина, стать дитини нашої. Ну, давайте, нехай це буде жінка. І умовно візьмемо, що вона народилася в цьому році. Да, от, давайте нуль перше, нуль перше, дві тисячі двадцять п'ятий. Так, зріст, це, я думаю, десь приблизно має бути вісімдесят, да, якщо я не помиляюся. Потім вага, ну десь, е, ні, давайте трошки рік змінимо. Нехай дитині буде два роки, так легше буде розраховувати. Так, дві тисячі двадцять третій є, дві тисячі двадцять третій, ну десь вісімдесят п'ять зріст дитини буде і вага десь кілограм, мабуть, дванадцять. Тепер, що, що ми робимо далі? Тут ви нижче бачите от параметри розрахунку, періодичність. Тобто, тут є можливість обрати, як ви будете сплачувати цей поліс. Є можливість одноразово сплатити, тобто всю суму, скільки, яка там сума повинна бути, там, наприклад, за двадцять років ви відразу сплачуєте, гроші ваші працюють і дитина ваша захищена, тобто ви ні за що не переживаєте. Потім є варіант щорічно, це такий самий ходовий, тобто раз у рік клієнт сплачує. Раз у півроку, тобто, наприклад, якщо поліс на двадцять тисяч гривень, в людини немає змоги відразу його оплатити, то можна зробити піврічний поліс. А що це означає? Це означає, що ці двадцять тисяч гривень ділиться напополам, тобто раз у півроку людина буде сплачувати по десять тисяч гривень кожні шість місяців. І щоквартально. І тут, якщо поліс на двадцять тисяч, відповідно, це ділиться на чотири. Тобто раз у три місяці клієнт буде сплачувати по п'ять тисяч гривень. Ну, давайте щорічно так і залишимо. Так, строк дії договору. Так як нашій дитині зараз два роки, давайте їй оберемо двадцять два роки, тобто до двадцяти п'яти.
Валюта, тут є варіант обрати, гривня, долар і євро. На довгий термін, друзі, я всім рекомендую брати гривня. Гривня буде дохідність дванадцять-сімнадцять навіть відсотків. Тут ця страхова компанія українська, вона добре дає дохід. А якщо в доларах брати, ну, максимум два відсотки річних ви отримаєте максимум. Тому я рекомендую в гривнях брати за принципом складного відсотка, і плюс, якщо ви будете ще індексувати такий поліс, то сто відсотків інфляція гроші не з'їсть, і плюс ще вони в рази примножаться. Так, внесок, кількість батьків обираємо, давайте двоє обираємо. Сума. Сума, тепер скільки ж будемо накопичувати своїй дитині? Ну, давайте десь приблизно тридцять тисяч гривень в рік. тридцять тисяч гривень – це, ну, десь приблизно вісімдесят-дев'яносто гривень в день. Якщо відкладати, можна накопичити таку от суму. Тепер натискаємо «Розрахувати». Зараз у вас має прогрузитися. Є. Прогрузилося. Тепер, що ми бачимо далі? Кожен поліс, кожна така накопичувальна програма, вона ділиться на дві частини. Перша частина – це накопичувальна складова, тобто ті гроші, які будуть працювати. І друга частина – це ризикова. А, зараз нам потрібно так плюс-мінус зробити. От бачите, тут внесок за договором страхування з накопичувальною складовою сорок один відсоток. Тобто навіть менша сума буде йти на накопичення. Нам потрібно зробити, щоб плюс-мінус було сімдесят на тридцять або сімдесят на двадцять. Тобто сімдесят буде йти на накопичення від двадцяти тисяч, тобто сімдесят відсотків від двадцяти тисяч, а тридцять відсотків буде йти на ризики. Зараз ми це з вами і зробимо. Так, травматизм. Травматизм, страхова сума стоїть у нас чотириста дві тисячі. Ну, це багатувато, я не рекомендую так брати, тим паче, що це коштує в рік чотири тисячі дев'ятсот. Тобто можемо зменшити навіть до п'ятдесяти тисяч. Це цілком достатньо такого покриття для дитини травматизму. І от дивіться, травматизм п'ятдесят тисяч гривень покриття і коштує в рік шістсот вісімнадцять тисяч. Інвалідність дитини, ну давайте інвалідність дитини так і залишимо, це покриття чотириста сімдесят вісім тисяч, коштує в рік п'ятсот двадцять вісім гривень. п'ятсот двадцять вісім гривень в рік коштує. Так, хірургічне втручання. Ми бачимо чотириста сімдесят вісім так само тисяч, а її коштує в рік три тисячі вісімсот одна гривня. Давайте спробуємо поставити десь сто п'ятдесят тисяч. Я думаю, нас програма пропустить. Є сто п'ятдесят тисяч, коштує в рік хірургічне втручання тисяча сто дев'яносто одна гривня. Тепер настання захворювання.
Стосовно захворювання є таблиця з переліку більше ніж сто сімдесят три хвороби, там середньої тяжкості, там багато чого є, і от саме ця галочка, якщо стоїть, то от, якщо дитина хворіє на одну з тих хвороб, хвороб, то тоді буде таке от покриття. Так, сто сорок вісім тисяч, ну давайте так і залишимо, спробуємо. Тепер е, оплата періоду непрацездатності. Ну, цю галочку я завжди прибираю, тому що вона, дивіться, коштує дев'ять тисяч вісімсот десять гривень. Воно не потрібно. Так, є. Тепер програма нас трохи не пускає, каже, що потрібно брати трошки більше захистів, трошки більше покриття. Давайте збільшимо травматизм до ста тисяч гривень покриття. Спробуємо. О, тепер все. Ні, не пускає все одно. Є, пустила тепер. Чудово. Так, міжнародна медична консультація двісті гривень. Ну, вона, я так само прибираю, вона не потрібна. Є. Дивіться, що у нас вийшло. Навіть краще вийшло, ніж я розраховував. Тобто у нас є капітал, та сума, яку ми будемо відкладати своїй дитині, тридцять тисяч гривень. Внесок за договором страхування з накопиченою складовою від цієї суми, від тридцяти тисяч, вісімдесят три відсотки, а саме двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять вісім гривень, піде на накопичення. Тобто ці гроші будуть дитині накопичуватись, працювати, приносити прибуток, дохід. А на ризики піде сімнадцять відсотків від тридцяти тисяч, це п'ять тисяч сімдесят одна гривня, це в рік. Тобто ці гроші, вони не будуть працювати, вони не будуть накопичуватись, вони будуть згорати. Ну, якщо такою мовою простою сказати. Але ж дивіться, оці всі галочки, оці всі страхові суми, тобто травматизм сто тисяч гривень, інвалідність сімсот сорок одна тисяча гривень, хірургічне втручання сто п'ятдесят тисяч, настання захворювання сто сорок вісім тисяч гривень. Оці всі галочки, ці всі страхові суми, вони коштують в рік всього-навсього п'ять тисяч сімдесят одна гривня. Ну, я думаю, по-, по-, ви зі мною погодитесь, що це взагалі не про що в рік для своєї дитини. Але ж дивіться, тут є такий нюанс. Якщо настає один з цих страхових випадків, тобто, наприклад, от травматизм, да, дитина отримала травму якусь, і виплата, компанія буде виплачувати якийсь відсоток від цієї страхової суми, тобто від ста тисяч гривень. Там уже вона буде страхова, кожна страхова компанія буде відштовхуватись від того, що напише лікар в довідці. Тобто, якщо він вам там напише, ну, що дуже важкий там травматизм, щось перелом або ще щось, тоді, відповідно, буде ще більша виплата. Але буде виплачуватись якийсь відсоток. Тобто так це працює.
А якщо ваша дитина, дитина отримала травматизм і плюс до цього ще було хірургічне втручання, та, там щось зашивали, можливо, то так само буде виплата якогось відсотка від ста п'ятдесяти тисяч гривень. І так, тепер натискаємо кнопку «Розрахувати». Зараз ми подивимося, який капітал може бути у вашої дитини. І так, нам програма стандартно вона вибирає дванадцять відсотків річних. Це так, щоб наверняка, як то кажуть, навіть при двох, при дванадцяти відсотків річних капітал вашої дитини разом з бонусами може бути два мільйона вісімдесят вісім тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень. Це через двадцять, через двадцять три роки. Тобто, коли дитині виповниться двадцять п'ять років, вона забере такий от капітал. Давайте подивимося, якщо дохідність буде, наприклад, п'ятнадцять відсотків, який може бути капітал? Ну, капітал от на вісімсот тисяч плюс. Тобто два мільйона вісімсот тридцять п'ять тисяч. А оця українська страхова компанія TasLife, до речі, вона дуже крута, вона нічим не поступається американській MetLife. Вона так само збирається виходити на ринок Європи, тому дуже класно. Її дохідність вона досить дає таку непогану. Так, друзі, в принципі, це те, що я хотів вам сьогодні показати, щоб ви подивилися зсередини, як я це роблю, скільки це коштує, як воно взагалі ця програма виглядає. Хто захоче, щоб я зробив розрахунок вам або вашим дітям, напишіть мені просто в особисті, скиньте свій рік народження, потім суму, яку готовий рік відкладати, і термін який. Але майте на увазі, що в кожній страховій компанії мінімальний термін – це десять років і мінімальна сума десять тисяч гривень. Але насправді я на такий термін не рекомендую навіть брати поліси, тобто це невигідно буде. Складний відсоток не встигне спрацювати. Хоча б там на п'ятнадцять-двадцять років брати, тоді буде все класно. Так само, хто буде дивитися цей ефір в записі, можете писати мені, якщо потрібні розрахунки. Розрахунки роблю безкоштовно. Якщо ви додивились до цього моменту, обов'язково поставте лайк.